Сім'ї з дітьми особливо потребують соціальних виплат для забезпечення потреб своїх малюків та власного розвитку. Польща запускає нову програму, яка стартує з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Програма «Бабчове» спрямована на підтримку сімей, де обоє батьків працюють або влаштовують своїх дітей у дитячі садки. Фінансова допомога на догляд за дитиною виплачуватиметься не лише батькам, а й іншим опікунам, наприклад, бабусям. Але зазначається, що іноземні громадяни можуть претендувати на підтримку лише за наявності дійсного дозволу на роботу в Польщі. Для того, щоб отримати допомогу в межах програми, батьки повинні укласти договір з членом сім'ї або нянею, яка буде доглядати за дитиною. На виплати можуть розраховувати ті сім'ї, в яких обоє батьків працюють і планують скористатися послугами няні або близького родича. Вони отримують щомісячну виплату в розмірі тисячі п'ятсот злотих, у той час як сім'ї, які записали своїх дітей до дитячого садка, можуть розраховувати на допомогу в розмірі чотириста злотих. А сім'ї, де один із батьків залишається з дитиною вдома, зможуть отримувати п'ятсот злотих. Відомо, що іноземці з картою побуту та доступом до ринку праці можуть претендувати на ці виплати, якщо відповідають критеріям. А що стосується українців під тимчасовим захистом, наразі немає точної інформації, чи буде їм доступна ця програма.